Всім привіт! Сьогодні готуємо піцу на сковорідці за двадцять хвилин. Для цього в миску розбиваємо два яйця. Додаємо три столові ложки сметани, три столові ложки майонезу. Просіюємо сто п'ятдесят грам борошна. І міксером або виделкою все перемішуємо до однорідності. І наше тісто для піци готове. Далі на сковорідку додаємо трохи рослинної олії. Сюди перекладаємо основу для піци і рівномірно розподіляємо ложкою. Далі додаємо начинку на ваш смак. Сьогодні ми готуємо піцу пепероні, тому додаємо дві столові ложки кетчупу і рівномірно його розподіляємо по тісту. Додаємо сто грам натертого сиру і зверху викладаємо ковбаску. Смажимо піцу на середньому вогні під кришкою десять-дванадцять хвилин. І піца на сковорідці готова. Можна прикрасити її свіжою зеленню і подавати на стіл. Обов'язково приготуйте і ви піцу на сковорідці і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!